Ситуація у зоні АТО за останні дні суттєво не змінилася. Біля Широкиного, що під Маріуполем, і далі тривають бої. Наші бійці говорять про те, що обстріли українських позицій почалися одразу ж після від'їзду із селища місії О Б С Є.
Крайні позиції Національної гвардії та інших підрозділів близько хвилин сорок тому, час можна відмітити, був з цієї сторони непідконтрольний нам обстріл зі сто двадцятих мінометів. Десь близько тридцяти мін, можливо, трохи більше. В принципі, не прицільно, бо в них, мабуть, проблеми з коректуванням, але досить-досить близько. Так що у нас дуже чудове перемир'я. Перемир'ямося.
Терористи продовжують використовувати важку артилерію і міномети, які мали відвести із зони конфлікту.
И там не один он.
За попередніми даними, за останню добу втрат серед
Вон они топают.
По дачам. То есть они тут тоже сидят в котле на объектах.
українських військових немає. Разом з тим, правий сектор спростував інформацію О Б С Є про присутність бойовиків у Широкиному.
И постоянно справа оттуда идут выходы из градов.
Вони не контролюють цей населений пункт.
Долбят вон по той высоточке, вот она торчит белая.
Противник постійно провокує наших бійців на вогонь, але зайти у селище не може.
Бьет с горизонта, только куда бьет, я не пойму. Бьет, по-моему,
За даними прес-центру АТО, противник продовжує атакувати українських військових, але кількість обстрілів на Донбасі поступово зменшується. Наші військові стріляють по противнику лише у відповідь на його атаки у випадку прямої загрози життю і здоров'ю українських бійців.
Вот, разрывы, слышишь? По дачам, да, бьют. Можно еще.
З вісімнадцятої години до опівночі тридцятого березня зафіксовано одинадцять випадків порушення режиму тиші. На Луганщині з вісімдесяти двох міліметрових мінометів о вісімнадцятій нуль нуль бойовики вели вогонь по нашому опорному пункту в районі селища Сокільники, а о вісімнадцятій двадцять обстріляли український блокпост в районі Кримського. Поблизу Маріуполя о дев'ятнадцятій двадцять і о дев'ятнадцятій п'ятдесят противник застосував сто двадцятиміліметрові міномети по південно-західній околиці селища Широкіне.
Спостережна місія О Б С Є встановила, що масована атака на Новотошківку Луганської області двадцять восьмого березня велася з південного сходу. Експерти зафіксували щонайменше двадцять кратерів у полі, які, скоріш за все, є слідами від ракет з градів. У суботу, двадцять восьмого березня, бойовики випустили сорок реактивних снарядів по блокпосту сил АТО біля Новотошківки. Ще двадцять снарядів потрапили у житловий сектор населеного пункту.